Кардинально не погоджуюсь, коли хтось лякає Україну Трампом. Це неправда. Трамп був обраний під час мого президента в 16-му році. Працював я з ним до травня 19-го року. Одним із перших зустрічей в Білому домі після обрання Трампа була зустріч зі мною як з українським президентом. І можу наголосити, що внаслідок. Цих зустрічей їх було багато і під час Генасамблеї в Нью-Йорку, і в Білому домі в Вашингтоні. Можна наголосити, що це саме Трамп прийняв рішення про передачу Україні літальної зброї, яку ми чекали з 14 по 17 рік. Джевеліни тоді стали. Символом, але це були не лише Джевелини, але далекобійні станції контрбатарійної боротьби, станції Ребу можу наголосити, що і кораблі Айлендер я під час перебування в Сполучених Штатах відвідав військово-морську базу національної гвардії, де ми отримали, поремонтували і получили ці кораблі. Хочу наголосити, що рішучі дії президента Трампа. Були по припиненню будівництва Північного потоку. 2 і це саме Трамп застосував санкції до компаній, які е, беруть участь в будівництві, і це зупинило на певний час е, будівництво північного потоку. Хочу наголосити, що Трамп дуже професійно і чітко підтримував мінські угоди. І більше того, він призначив спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки пана Курта Волкера, який е працював в абсолютно чіткій координації з представниками Європейського союзу і відіграв величезну роль в е уникненні розгортання повномасштабної війни під час моєї каденції. Хочу наголосити, що саме з Трампом ми вперше вели переговори по поставки нам проти повітряних комплексів Патріот і ударних вертольотів Апачі. Саме з Трампом, і зараз я можу розкрити цю таємницю. Ми обговорювали необхідність отримання актокефалії православною церквою України.